В лісі тихо, як ніколи. Так незвично, вже весна. Застудився соловейко, в звірів настрою нема. Тихо в хаті спить співучий, і навколишнє життя всім сумним здалось відразу легше з піснею буття. Хтось приніс смачного меду, чай, горіхи, все, що є. Соловейко, піднімайся, хочемо чути тебе. Як почнеш ти щебетати нам мелодію свою, вранці легше так вставати, чувши цю симфонію. І до всіх твоїх мелодій ми вже звикли, зрозумій. Легше робиться робота, кожен знає голос твій. Білки весело співають, їжачок гриби несе, бджоли мед смачний збирають. Зайчик сів й кору гризе. Бачуть звірі справи кепські, голосок, щоб не сипів, треба сонечко благати, соловейку дати сили. Тут компанія зібралася. Заєць, лис, ведмідь, сова ішли на гору, намагалися вивчити такі слова. Наше сонечко рідненьке, ти зігрій теплом весь ліс, соловейко, щоб одужав співом, нам життя приніс. Щиро змилуйся над нами, у твоїх руках всі ми. Хай одужає маестро, втече літо від зими. Чи існують вищі сили? Чи такий порядок був? Соловейко ці прохання друзів крізь вікно почув. І таку могутню силу Соловейко як відчув, про свою важку хворобу вмить зігрівся і забув. Вразило його бажання друзів, щиро, від душі. Голос чути його вільний, спів пташиний в камиші, бо підтримка так важлива у нелегкі часи. Завжди поруч плече друга вас врятує від біди.